Хочу дати відповідь тим, хто сьогодні піднімає питання стосовно призначення голови адміністрації в Сокирянському районі. Давайте пропозиції. Я скільки раз пропонував, давайте пропозиції. Ви даєте пропозиції. Чекайте, чекайте, чекайте. Ви теж були, ви даєте пропозиції тих людей, які сьогодні не мають відповідного досвіду роботи. Я казав, давайте, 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 почекайте.
Одну хвилиночку. Ви, ви дали запитання. Одну хвилиночку. Ми були з паном Фищуком не на одній зустрічі, правда? Були не на одній зустрічі. Він нам е, сказав таку річ, що у пана Козака е, в минулому скликанні була більшість складу ради, дві треті. І коли би я не призначив, якщо я не призначу е, кандидатуру від пана Козака, то він їй просто недовіру зробить. Вже нема дві треті. Де голова?
Е, сьогодні закон, сьогодні закон, дві третіх, що рада.
Сьогодні ви просто не хочете цього робити. І Сокирянщину просто прокатили.
Сьогодні дійсно,
Вибачте.
і дійсно ця кандидатура мала би бути узгоджена. Призначити просто людину, яка знає, що його завтра можуть звільнити, звичайно, ніхто не хотів. Тому давайте сьогодні пропозиції, будемо ці процеси всі узгоджувати.
Е, у мене є пропозиція. Е, прийміть якийсь, може, законопроект, що щоб пан Козак міг дві посади займати, та й вирішили справу.
Це не, це не наші повноваження.